Тоже майстри, ну, тоже майте Бога в серці, ну де ж так заганятись жорстко. Оцей об'єкт, який я з дрібненькою плиткою там мав порозшивати внутрішні е, кути з цементної фуги і забити е, герметиком. І ще оцей, от бачите, оцю стіночку, що я там простукував, що треба перекласти, бо бухтить. Сьогодні ми її розпакували. І що маємо? А маємо там, що плитка вкладена на цементний клей е, на О С Б плиту. Ну ви що, жартуєте чи що? Ну, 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 ну як так? Ну не можна вкладати на, на дерево, е, на цементні е, клея плитку. Зараз я буду клеїти е, гідроізоляційну мембрану на двохкомпонентний клей, зверніть увагу, на двохкомпонентний клей, і поверх вже будемо вкладати на той самий двохкомпонентний клей нашу плиточку. То вже воно буде якось плюс-мінус по-людськи виглядати. Але нащо взагалі пхати те О С Б коло ванни? Та дай якусь цементну піщану плиту, е, чи, чи та той навіть гіпсокартон запхай. Ну О С Б оце біля ванни, ну я в шоці, чесно. Ну, я розумію, що людина вибрала, ну, дешевших трошки майстрів, чим її пропонували. Ну, але ж тут для чого це такі загони? Два місяці пожити і переробку це зараз робити.